Йо хей, привітки, з вами я, Al_s_ik та Васічок.
Привет, привет.
Ну що ж, ми продовжуємо грати ігру Escape Simulator. І в минулій серії ми пройшли Єгипет повністю. Ось тут. П'ять кімнаток тут було. І наступне це буде щось типа космосу, що лі. Тут якесь сонце є взагалі. Да. Ну що ж, ми будемо починати. І перша кімната буде називатися Екстрене пробудження. Починаємо. Починаємо, починаємо.
Та я не хочу.
Тут ж твоя ідея! Алло!
<laughs> Ні. Брехня. Ой, у нас п'ятнадцять хвилин.
Так, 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 так.
Так, прийом, перший, перший.
Як неочікувано, та?
У нас п'ятнадцять, у нас п'ятнадцять, у нас п'ятнадцять хвилин, і нам треба втікнути. Ми в космосі.
Ми в космосі. У, я розбив скло.
Диви, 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 тут все невагомість, тут всюди невагомість, дивіться.
А, реально. Чекай, я хочу взяти. О, я взяв ключик.
Так.
Е, по-по-по. Так, в мене є ключ, якщо щось.
Книга. Угу.
Типа гаєчний такий.
А, під тобою, під тобою е, той, напруга. Попробуй зремонтувати, що ли.
А, реально. Е, а, реально, реально. Класно. Сюди і оце от.
Я молодець? Молодець.
Є, ти молодець. Справді молодець. Е, так.
Ага, і, е, треба,
Угу.
треба знати, е, які букви з'єднувати.
Угу.
І тоді вже включ.
Та-та-та. Е, букви, букви, букви.
Щось має для нас бути підказка.
Космос.
О, тут є кружка.
Кос...
Угу.
Окей. А, ага, поняв. У монетка. Е, тут закрито. Тут о, сонце. Якась штука.
У нас трагедія, а ти там на сонце розглядаєш.
Е...
Давай скорше.
<laughs> Зараз, тут є якась дивна штука, яка, типа.
Тут монітор.
Це що таке?
З, з крісла літає команда. А що це ми не в невагомості?
Що це таке?
Чому наші речі в невагомості, а ми ні? Ну, копійка. Що за карт-бланш?
Ого. Ти глянь. На, це, на це тобі.
Де? Що? Я хочу, щоб я ти... Та йди ти знаєш куди? Добре, готовий? Там якраз підказка для нашого того. Для відновлення живлення використовуйте аварійний відсік, позначений символом електрики.
Система розподілу живлення використовує циферблат, який подає живлення на кінцеві точки. Залежно від вашої ситуації, необхідно підключити наступне. Перше. Пожежа. Підсистема D потребує живлення. Друге. Повінь. Підсистема Е потребує живлення. Третє. Втрата сили тяжіння. Підсистема F потребує живлення. При цьому необхідно підключити підсистему А, Б і С. Вони забезпечують живлення решта системи.
Я поняв, поняв.
Потягніть важіль, щоб активувати систему. Якщо все було налаштовано правильно, живлення і потрібні системи будуть активовані через п'ять секунд. Треба е, D, E і F активувати.
Угу. Давай. Д, Е.
Так, D, E. А, а як, а як це зробити? D, E і F разом? Хм.
А от тут є інше Е.
А, боже.
Бачиш, інше Е.
Да, да, да. D, E і F. F треба, D. Ага.
Е...
Або E. Ага. Ага. Д, Е, А як F тоді задіяти?
Ага.
F одна, давай від F відштовхуватись.
Д, Е і F.
О, дивись, F, А, Б, С теж треба застосувати. Ану.
А, ну та-та-та. О.
Добре, це живлення.
Ну та-та-та.
Це я під, це я включив, це я включив е, втрату гравітації. Тепер треба вогонь і.
Д, Е.
Е, чекай, вогонь то воно що? Вогонь то. Вогонь то Е.
Д, Е і F. Так?
Е, F ні, А, Б, С, Е. Тепер А, Б, С, А, Е треба. Е шукай і А, Б, С з'єднуй.
А, Б. А, Б, С, Е?
Ні, Е, Е, А, Т, а ну.
Скажи мені букви.
А, ми більше не можемо? Ладно.
А.
Ну і ладно.
Ну окей. <laughs> Типа, не дуже і хотілося.
Ну, ну і ладно. <laughs> Я і не дуже хотів, в принципі, но...
Так, тут є на тобі інша штука. О, вже нема гравітації. <laughs>
Я знаю, що там. Чекай, я, я хочу розібратись, бо... Я, я хочу ремонт зробити, якщо можна.
Так, в мене є батарейка. Ба- десь батарейку можна запхати?
Поскладаємо трошечки. У мене теж. У мене, мене, мене теж батарейка.
А, ти теж є.
Так, що добре.
О, скільки тут всього? О, робот.
Люблю тебе. Місяць повернеться.
Сюда.
Дякую.
Сюда. Батарейку. Беремо сюди, обертаємо робота і вставляємо йому батарейку.
Ай, знов щось читати. Ну come on.
Погано.
Протокол екстро... екстреного розблокування дверей. На випадок несправності дверей судно обладнання механиз... механізмом аварійних дверей E D M знаходиться зліва від дверей. Кожна кімната містить спеціальний інструмент для її відкриття. Механізм має такі стани: червоний – несправність датчика E D M, потрібне перевизначення, будь ласка, дивіться додаток А. Оранжевий. E D M активний, але вимагає більше енергії, живиться за допомогою батарейок. Це зелений, тепер документ можна розблокувати.
Е, Для активації перевизначення можна використовувати П К. У програмному забезпеченні керування кімнатою вам потрібно натиснути значок дверей п'ять разів, і протокол активується. Окей. Раз, два. А, ні. Hello, капітан. Йоу. Ага. Що? <laughs> Так, зліва червоним.
Угу.
Воно червоним світиться, так? Правильно ж червоним. Несправність датчика Д М.
Ну, та.
Потрібне перевизначення. Будь ласка, дивіться додаток А. А де додаток А? А, чекай, додаток А це оцей?
О, тут ще якась шкатулка.
Це цей, це типа цей? Це додаток А? А.
Угу. Так, диви, в мене є тут викрутка, ще якась штука і ще якась штука.
Ні, ні, це не це не це.
Бачиш, три. Їх треба десь поставити і десь ними. А, у! Сюди.
Що зробив? Що зробив? Що зробив?
Або знайшов, знайшов викрутку трикутну і її поставив туди.
М.
І вона каже, що щось, щось неправильно, щось не працює.
І що там? Акти... а, активуйте протокол аварійної ситуації.
Е...
Треба ще протокол А знайти нам. Де він? Бо я. О, тут кейсик.
Угу. То я звідти якраз і випхав.
Що випхав?
Е... Оці інструменти.
Куль. Шукай мені протокол.
Протокол. Оцю штуку ти вже читав, да? Добре.
Та-та-та-та, то коли в нас гравітації не було. Але протокол А там не пише за гравітацію нічого, тому треба щось поняти. Добре, е, дивись. А, чекай. У нас є якісь статуї, одна зірка, одна квадрат, одна нуль і е, е, ракета.
Хм.
Ракета з яким номером?
М
Ракету бачив? Номер.
Та, я бачив ракету, але не бачу її зараз.
Вот тут. сім. Ракета номер сім, ракета номер сім.
Угу.
Добре. Тепер Ідун, Локі, Тор, Одін. Шукай такі якісь назви.
У мене, мене є дуже багато всього, я можу тобі дати, якщо хочеш половину. Будеш щось дивитися на.
Мені, мені треба. Ти мені... Або бачиш отакі от там приколи? Е, ти бачиш щось схоже, таке як паличка така з крилами?
Ні, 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 ні. Хіба отаке, хіба отаке.
Ну, щось, щось має подібне.
Дивись, отаке. Най, най, найбільш похоже.
Ну, ну, то я поняв, але то не то.
Ну і така штука є, дивись. От. Бачиш? Я би ще щось відкрутив.
Ну, от, але вона квадратна, походу, в принципі, да?
Та-та-та.
Ну, так, по ідеї квадратна, ладно. І тепер треба якийсь Love you, the moon back. Пароль треба взнати. Ні? Ні. Space Explorer.
А, тут.
Universe. Локі, Тор, Одін. Шукай щось таке. Ну, у нас п'ять хвилин, чувак.
Хм. Угу.
А, все, я знайшов. Це я.
Знайшов?
Ні, я таку штучку знайшов таку. Це ти, походу, викрутив, правда?
М, викрутив. А, ну викрутив.
Да, це викрутка була.
Окей, окей. Ну, мен, ну, най, мож, можеш подивитися, може ти щось знайдеш тут.
Це подивитися.
Поглянь.
А, трикутник. Трикутник нічого мені не дає. Що, що? Що ти робиш? Ну та чувак. Ну це come on.
Та може щось знайдеш цікаве.
А що каже лялька?
Я її тикав, але вона щось не... О! Тепер запрацювала.
Чекай, чекай.
Я завдання виконав в стімі. Хі-хі. Е, так. Марка. I love you. Love you. Щось там. To the moon back.
Нічого не поняв, але.
Та-та-та. Угу. О. О, о, я знайшов, чуєш? Глянь, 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 глянь.
Що? Що? О, да, зірочка, поняв.
Да, да, да.
Окей, так, зараз доправлю. Супер, супер, зірочка, клас.
Е, зірочка, ракета і ще щось.
Ракета, зірочка. Е, і Локі якийсь має бути. Локі або ще якесь ім'я. Може, в принципі, пробувати вгадати, але наш
Ага. Не.
найкращий в класі дві тисячі якийсь там рік. А тут що?
Ем...
Орбітальний spacing.
А, диви, чуєш?
Що?
Одін. Тут є таке? А, во Одін, Одін.
Один. Да.
Одін. Сюда.
Так, чекай. Перекладаємо. Шановний оператор Stargazer, ми в, ми в корпорації. Вітаю вас. А, е, наша корпорація вітає вас із новим проектом корабля, корабля редакції двадцять три. Ми переробили все з нуля, житлові приміщення тепер на двадцять три відсотки більші, а каркас корабля покращив структурну цілісність. Кл- Клацаючи металевий звук також зник. У малоймовірному випадку, коли трапиться катастрофа, корабель оснащений кількома рівнями резервних систем, що керуються вручну. Дуже дякую.
У нас три хвилини. Хм. Так.
Добре, так, тепер мені треба протокол.
Протокол.
Класно він кричить. Так, чекай, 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 чекай. На П К. Для активації перевизначення можна використовувати П К у програмі безпеки керування кімнатою. Вам потрібно затиснути значок дверей п'ять разів і протокол активується. Раз, два, три, чотири, п'ять.
О.
О, диви, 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 оранжеве тепер. І треба три батарейки.
Оранжевий. Треба батарейки. Встав бат- батарейки, так, встав три батарейки.
Та-та-та, зараз, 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 зараз. Є один.
В роботі, робот, робот, де робот.
Та, в роботу два. Я запхав туди, там був.
Зараз.
Я знайшов два якраз і захотів робота запрацювати.
Я понял.
Так, так. Є.
Все.
Початок. Я в шоці. Як ми, як ми це швидко <laughs> виконуємо просто.
О.
Я в шоці.
Ну, це було довго. Це було довго.
Ну, ну це, це було швидко. Це було десять хвилин десь.
Було довго. Це було дуже довго.
десять хвилин приблизно. Насправді.
І вони тривали вічність.
Так. <laughs> Так, і ще треба знайти монетки. Зараз.
Та блін, то я не хочу. Тут ще стільки мусора мені накидав. <laughs> Трындець.
<laughs> Ти, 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 ти хотів щось, типу, подивитись, та я такий, та на. <laughs> На, дивися.
Та не, та бо нам треба було ім'я, а ти такий чисто. На тобі весь мусор в моєму асортименті.
<laughs> Та я, я просто, я просто подивився і думаю, може ти щось знайдеш, щось того, чого я не замітив, типу.
Я навіть зібрав, бляха.
Думаю, ну краще дати тобі. Подивишся, що там.
Я просто ти почав викидати, я, я аж офігел.
Скільки предметів, та, я мав.
Да, ти, ти тупо все. Нам, походу, корабель треба зремонтувати, у нас корабель йде по сраці.
А, може бути. Є, чуєш? Дивись, є, є таке завдання подивитися на сонце.
М.
Дивимось на сонце.
Де дивитися?
А, нажми той от, нажми приблизити просто. І подивись в приближеному вигляді на сонце.
М.
Там п'ять секунд. Так, перше завдання ми виконали.
А от диви, диви, я закрив фіранку. О, монетка.
Оу. Ти як це робиш?
Во, диви.
<laughs>
А от, ну, во, через комп'ютер, дивись.
А, прикол. Прикол, прикол.
От, світло виключу, може побачиш. Да, шукай, воно підсвічується.
Оу, що це? Оу. Ніфіга собі ти на, на, на потолку <laughs> сидиш. Так, ми піддивилися трошки, де вони знаходяться, як <laughs> трошечки монетки. І, коротше, вона знаходиться ось, ось тут.
Є таке.
Подивись ось тут. В цій штуці. Погортай її.
Не.
Угу. Е, так, потім одна ось тут знаходиться. Ось тут, от.
Де? Де?
От тут, от, бачиш?
Е.
Присісти. Потім одна знаходиться ось тут за мусорником.
Е.
Е-е-е. І одна ось.
<laughs> Я буду тим чуваком, який такий.
І, і одна ось тут, в клямці.
Де?
Де? А! Хм. Хм. Я понял.
Ну, коротше, та, ну трошки ми схитрили, але <laughs> Ніче, нічого, нічого страшного.
Ну, блін. Я понял, я почув тебе, рідний.
<laughs> Ну що ж, ну що, прикольно, до речі, з космосом мені доволі теж подобається.
Ну, прикольно, прикольно.
Там, типа, оце от літає, не літає, типа, при- прикольно, насправді, оця штукенція придумана.
Да.
І що ми маємо, типа, зремонтувати цілий космічний корабель, що ли?
Да-да.
<laughs> Ну що ж, ми будемо завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Пишіть коментарі, як вам ігра.